Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю всіх жінок, дівчаток святом весни. Нехай Всесвіт дарує нам натхнення, красу, любов, втілення мрій, радість і мирне небо. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Місяць, ну що ж таке? Місяць. Старший аркан місяць. На дні колоди сімка мечів. Ну, такий собі день. Місяць це, це невідоме, це ілюзії, це страх, це... Що таке місяць? Це нічне світило, коли темно, коли незрозуміло, коли ми не бачимо, хто перед нами, що перед нами, що відбувається. Ми чуємо, і наша уява малює вже нам відповідно до наших, до нашої здатності придумувати, до, базуючись на наших страхах, на наші, ну, фобіях якихось. І от картина не ми бачимо не справжню, а таку, як ми собі самі намалювали. Тобто нема ясності, нема розуміння. Це прихована інформація, нема інформації. Також місяць – це вода. І вода, і місяць мають фази. От, тобто це такий от буде настрій і от такі емоції наші, які будуть мінятися як припливи і відпливи на місяці. Тільки ми впевнені, вже за хвилину ми вже сумніваємося. Начебто вже розуміємо, знову якісь сумніви. Отакий непевний день. Не варто довіряти словам, слухайте свою інтуїцію, перевіряйте. Також місяць – це мама. Для багатьох вплив мами. А вже який там плюсовий чи мінусовий, підставляйте самі. Чи мама як допомога, підтримка, підказує, скеровує, оберігає, чи ви поїдете до мами, мама до вас приїде. Або навпаки, мама заважає, вона нав'язує своє щось. Також це карта вагітності.
На дні колоди в нас сімка мечів. Така карта неприємна. Тут, бачите, причаї... людина в масці причаїлася і чекає влучного моменту. Це м, також хитрість, обман, е, маніпуляція, коли навмисно дають невірну інформацію, ну, що для, щоб підставити, щоб використати, щоб, ну, такі людина, в людини такі цілі, свої, використати задля своїх цілей. І, можливо, місяць це і є. Я не розумію, хто є хто, правду мені говорять чи неправду. Тобто, можливо, у вас є інформація, яку вам, яка вам надійшла, те, що вам сказали, і ви не розумієте, що з нею робити, чи можна їй довіряти. Або це пропозиція, також така, яка викликає у вас сумніви. Ну, бо що таке мечі? Це слова, це інформація, це те, що ми транслюємо, те, що нам говорять, це думки наші. І от ці сумніви будуть сьогодні крутитися от над тим, що нам сказали, тим, що ми думаємо, і от взагалі така недовіра і нерозуміння ситуації, не, коли ми не бачимо картини в цілому. Бачите, тут такі і, і ліс, і маски, і якісь мухомори кругом. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Хм. Дев'ятка мечів допоможе, знаєте, що ож між, між цими всіма е, незрозумілими словами, незрозумілою інформацією, між тим, що ми собі думаємо, накручуємо себе, ми знайдемо раціональне щось, ми для себе знайдемо правильне. Тому що важка карта. Це карта, коли от ми настільки вже себе замучили, що ми прокручуємо в голові собі чи цю, цю ситуацію, чи ці слова, чи цю інформацію, що ми вже втомилися, То сьогодні ми зрозуміємо щось для себе, або нам набридло, все, досить, я не можу більше сидіти так думати і себе мордувати. І ми виходимо з зони комфорту, виходимо і йдемо на зустріч, ось том, йдемо перевіряти ту інформацію, чи йдемо виясняти цю інформацію. Тобто вже настає якась ясність, куди рухатися, що з тим робити, чи взагалі нічого з тим не робити. А що нам буде заважати? Чистий аркуш. Заважати буде те, що пустота. Куди йти? Що робити? Я не знаю, я не маю плану. Я не знаю, що робити з тими можливостями, які, які переді мною, які, які в мене є, які мені пропонують. Ну, от, не знаю, що робити. Ну так, тому що місяць, старший аркан, темно. А коли темно, ну, справді легко розгубитися і орієнтуватися. Заховаємо. Ну що ж, в нас є принаймні мечі, так? Дев'ятка мечів в позиції плюс. Що ми зрозуміємо, ми докопаємося до істини, ми вийдемо з зони комфорту свого і кудись будемо рухатися. Бо сидіти на місці ми нічого не, ну, і нічого доброго з того не вийде. Будемо боятися, ще більше будемо себе накручувати і пригнічувати. Стан такий буде емоційний, пригнічений. Ну що ж, я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня, теплого, затишного, радісного, позитивного. Виходимо з зони комфорту, вмикаємо світло, на вулиці сонечко, слухаємо свою інтуїцію і все буде гаразд. Налаштовуємося на успішний день, на позитивні емоції, на радість. Даруємо радість своїм рідним, близьким. І все буде добре. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно все, що ви мені пишете. Завжди чекаю, ставте вподобайки і приєднуйтесь до каналу Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!